Відбувся третій тур чемпіонату Запоріжжя з баскетболу. Центральним було протистояння двох університетів – класичного приватного та Запорізького національного. Рахував кількість блокшотів і влучних трьохочкових у цьому матчі Руслан Левицький.
Баскетбольний матч двох сусідніх університетів подарував глядачам видовище. Іноді гравці діяли аж занадто старанно. Так у грі були і невдалі спроби зробити слем-данк, і очки, зароблені у власний кошик, і неймовірні проходи із реалізацією. У минулому чемпіонаті баскетболісти класичного приватного університету програли домашній матч З Н У. Тепер прагнули реваншу. Вже у середині другої чверті команда досягла двозначної переваги тридцять шість вісімнадцять.
Сегодняшний поединок складывается в формате ответного матча. В прошлый раз наша команда проиграла. Наши ребята сделали выводы, и, как вы видите, сейчас это уже не хаотичная игра, это, в общем-то, есть определенная комбинация, определенный формат игры, командный, что и дает, вот мы видим, определенные результаты.
У першій половині матчу господарі досягли максимальної переваги у двадцять три очки. Прихильники команди класичного приватного вже готувалися святкувати легку перемогу.
Я их старался вчера настроить на то, чтобы они начали игру с самого начала. Но начали мы игру, играть игру во второй половине. Первые две четверти мы искали состав, который сможет сопротивляться. И только во второй, в третьей четверти нам получилось найти более-менее нормальную пятерку, и началась игра.
Баскетболісти Запорізького національного університету були близькими, щоб відіграти двадцять очок відставання протягом третьої чверті. Команда Віктора Горбулі знайшла не лише оптимальний склад. Його гравці повністю виграли підбирання і налагодили дальній кидок. На старті заключної десятихвилинки різницю вдалося скоротити до трьох очок.
Вышли после первой половины расслабленные, начали проигрывать в защите, начали давать снимать на нашем щите. Поэтому они нас догнали. Они немножко попали больше, чем в первой половине.
В заключній чверті гравці класичного приватного університету повернули у свою гру стабільність. Роль лідерів на себе взяли Ігор Молчанов та Віталій Тельчаров. Команда утримувала суперника на відстані шести очок і довела справу до перемоги сімдесят дев'ять сімдесят три.
Задача у нас стоит одна – популяризация баскетбола в городе и области. Поэтому чемпионат города – это э, хороший формат того, что баскетбол живет, что он потихонечку развивается. Я не скажу, что семимильными шагами. Даже присутствие здесь зрителей говорит о том, что это нормальное явление.
Матчі четвертого туру чемпіонату міста з баскетболу стартують у понеділок. Руслан Левицький, Андрій Снісаренко, Т В п'ять.